Євангеліє від Луки, розділ двадцять другий. Наближалося свято Опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана ввійшов у Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа дванадцятьох. І він пішов і домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи й погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху. І послав він Петра й Івана, сказавши: Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили. Вони сказали йому: Де хочеш, щоб ми приготували? А він відповів їм: Ось, як будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. Йдіть за ним до того дому, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями? І він вам покаже велику прибрану світлицю, там приготуйте. Пішовши, вони знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він сів при столі, й апостоли з ним. І він сказав їм: Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві. Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: Це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи: Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча Син людський іде як призначено, але горе тій людині, яка його видає. І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший.
А Ісус сказав їм: Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший? Той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас, як той, хто обслуговує. Ви є ті, які залишилися зі мною в моїх випробуваннях. Як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли й пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили дванадцять племен Ізраїля. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони ж сказали: Нічого. А він сказав їм: Але тепер, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, а хто не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано: до злочинців зараховано його, бо те, що сказане про мене, звершується. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. А він відповів їм: Достатньо. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути камнем, упав на коліна і молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм: Чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу.
Він ще говорив, як з'явилася юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один із дванадцятьох. Він йшов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати Його, бо дав їм цей знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського? Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: Господи, чи не вдарити нам мечем? І один з них вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: Оближте, вже досить. І, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвященників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: Наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами в храмі, ви не підняли руки на мене. Але це ваш час і влада темряви. Вони ж схопили його, повели й привели у двір первосвященника. А Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: І цей був з ним. Він же відрікся, кажучи: Жінко, я не знаю його. Невдовзі другий, побачивши його, сказав: І ти один з них. Петро ж сказав: Чоловіче, я? Ні. Минула приблизно одна година, і ще якийсь твердив, кажучи: Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць. Та Петро промовив: Чоловіче, не знаю, про що ти говориш. І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра, і Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: Перше, ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі. І, вийшовши геть, він гірко заплакав. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього, б'ючи. Вони, зав'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи: Пророкуй, хто тебе вдарив? І багато іншого зневажливого наговорювали на нього. Коли почався день, зібралася рада старших народу, первосвященників і книжників, і повели його на свої збори, кажучи: Якщо ти Христос, то скажи нам. Він відповів їм: Якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте мені і не відпустите. Віднині ж буде, що Син людський сидітиме по правиці Божої сили. Тоді всі запитали: Чи ти Син Божий? А він їм відповів: Ви самі говорите, що я є.
Вони ж сказали: Навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ми самі почули з його вуст.